Привіт! Я обіцяла записати відео про В Ч Л. Це високочутливі люди. Ця тема високочутлива є і для мене, <laughs> того що, я думаю, що ви здогадалися, це і мене стосується. Ем, високочутливі люди – це певна здатність психіки ем, сприймати ситуації, сприймати певні враження, сприймати зовнішні, сприймати контакт з зовнішнім світом і активність е, загострено. Уявіть, що ви, що ви стояли десь на сцені, в хорі співали і чихнули. Ну, поряд декілька людей почули, що ви чихнули, а далі, може, і ні, може, тільки побачили. А тепер уявіть, що ви чихнули на мікрофон. І весь зал вам каже хором: «Будь здоровий!» <laughs> От психіка В Ч Л високочутливих людей – це як мікрофон. Ти сприймаєш все, що всередині тебе відбувається, і як ти контактуєш, як ти взаємодієш, вкрай чутливість, загострена чутливість. Якщо, на прикладі, це як оголений нерв, який терчить, це як відкрита рана. І навіть якщо дує вітерець, то рана вже відчуває той вітерець. А шкіра, буває, доторкнешся або погладиш шкіру і можеш відчути, можеш ні, да, дивлячись, в якому ти стані. Але коли є повишена чутливість, то тоді будь-який контакт, будь-яка взаємодія, вона множиться на сто, як мінімум на сто. Е, і я помітила, що таких людей вистачає на планеті Земля. В основному це творчі люди, це глибокі такі особистості цікаві, е, ті самі люди, які кажуть, що вони інтроверти, да? Тобто вони дуже багато часу люблять всередині себе знаходитися, і в контакті з іншими вони більше розряджають батарейку, ніж заряджають, тоді знову в каморку заряджають батарейку, тоді знову йдуть. Да? Тобто в них такі вилазки бувають, бо їм той контакт потрібен, і вони його люблять і хочуть. Але в контакті з іншими людьми вони часто переживають, що вони розряджаються. Того, що в них загострена чутливість може бути, і оця чутливість, вона дає як перегруз. Ну, уявіть собі, що з чутливістю десять ти собі йдеш, робиш багато справ, і щось там пережив, щось з тобою сталося, десь ти вразився, десь ти захопився, десь ти щось пережив. Але в тебе плюс-мінус, це як на телефоні, процесор не підвисає. А тепер давайте загострену чутливість собі уявимо. Це як якесь приложення наподобі Тіктока, <laughs> яке дуже багато хам'ярить вашої оперативної пам'яті і процесор підгружає на телефоні. І тоді ти робиш дуже мало дій, дуже мало якихось, ну, так сказати, протокол взаємодействій і операцій в тебе набагато, набагато скромніший, ніж в тої активної людини, в якої все чітко, там плюс-мінус щось відбувається, але вона не в нокауті, вона справляється з тим. А в високочутливої людини може дуже швидко наставати перегруз.
Перевантаження. Дуже як емоції, раз і затопили, раз і затопили, раз і затопили. Ти не знаєш, що з тою високочутливістю робити. Починаєш, я щас розказую про себе, починаєш фантазувати, що ти якийсь емоційний фрік. Починаєш якось це все приховувати, починаєш якось відігравати, загравати, вичисляти, як то треба в тому світі, які там соціально прийнятні ролі, і приміряєш на себе різні костюмчики, щоб якось адаптуватися. І свою цю дитячу, чутливу душу ти намагаєшся сховати як начинку в пиріжок. І завжди йдеш в люди в скафандрі. І ти такий трохи можеш бути тривожний і напружений. Я бувала часто тривожна і напружена, поки я не знала, що це таке, як з цим бути. Я сама до кінця цього не сприймала. Я сама цього соромилася і вважала, що це моя така якась, ну, типа, недоразвитость психіки. От у мене така, типа, бідося. І я дуже цього соромилася, і оце неприйняття себе, воно поскладнює рух. Ну, ти як сам собі ще й додаєш того натиску, сам собі, сам собі не друг, во, сам собі не друг. Ти такий терпіла, ти сам себе терпиш, кажеш, ладно вже, прикрию тебе, но якась певна є відраза до себе, якась певна є така брезгливість, типу, фу, блін, ну вічно ти оце со своїм. От таке в мене ставлення до себе досить довго було. І потім вже, коли я дізналася про цю річ, потім, коли я зрозуміла, що там є свої бонуси, бо високочутливі люди, вони часто схильні і до емпатії, в тому числі. Це здатність переживати емоції інших людей всередині себе як свої рідні. Але від тої емпатії теж там є свої побочки. Знову ж таки, емоційний перегруз часто приходив. І в мене була біда, що в стосунках з іншими людьми мені було тяжко проявляти свої потреби, свої інтереси. Мені здавалося, що це якось агресивно, що це може засмутити інших людей, що я щось від них хочу, або прошу, або вимагаю. Я їм можу не сподобатись своїми потребами, вони можуть мене відштовхнути, а мені то що пуля в лоба, да? Того, що з моєю чутливістю, якщо мене пошлють, це завжди неприємно, як тебе послали. <laughs> Але якщо загострене сприйняття, то тобі що не удар, то насмерть сприймається. Але в якісь моменти починаєш розуміти, що ти якийсь безсмертний. Раз вдарили насмерть, а ти встав. Другий раз вдарили насмерть, а ти встав. І тут ти розумієш, що кожного разу, як тобі здається, що ти вже вмираєш, ти не вмираєш. Тебе просто пошкоджено, тебе просто поранено. Твоя чутливість каже, умираєм. Дай собі два-три дня, полеж, поумирай. Тоді зрозумієш, що ніхто не помер, тихенько встанеш, заладнаєш собі, зашиєш ту бочину, пластиря наклеїш і трошечки кульгаючи, але продовжиш йти і жити своє життя. Це є. Тоді е, ще одна така річ.
Високочутливості ти можеш впізнавати людей таких самих, як ти. І як тільки ти приймаєш свою цю особливість, не бери близько до серця, ця порада не працює. Я розумію, що людям, у яких більш-менш все ок із сприйняттям, їх це утомляє, оці, ці всі перегрузи, ізбиточна ніжність, чувствительність, воно не зрозуміло і воно піддраконює. Нормально, все окей. Але ця порада не працює, просто щоб ви знали, якщо ви любите ці поради комусь давати. Часто не бери близько до серця, це значить насправді, що я не можу зрозуміти, чого ти так гостро сприймаєш цю ситуацію. Я вважаю, що зовнішній, якби, показатель не настільки, не настільки важливий, як ти на нього реагуєш. І я вважаю, що... І я вважаю, що... Не я вважаю. Я не витримую твоїх емоцій. Я не знаю, що мені робити з твоїми емоціями. Я не можу тебе зупинити і заспокоїти. Я не знаю, як дати тобі підтримку. Я в розгубленості, блін. Тому не бери близько до серця. Да? <laughs> От вам як працює ця порада. Так от, високочутливі люди, їм складніше концентрувати свою увагу, до речі, бо багато дрібних раздражителів, ну от як зараз цей шум, який ви чуєте на відео. Да, там на кухні хтось хазяйнує. І часто показники, подразники різні, вони дуже розфокусують увагу, бо воно заходить в тебе і воно вже там починає жити, воно вже тебе там яскравими кольорами починає забарвлювати. Тому високочутливим людям конче необхідно розвивати свій емоційний інтелект, приділяти цьому увагу, вивчати, як це все працює, вчитися відрізняти відтінки кольори, вчитися регулювати цими емоціями. Мені колись дуже допомогла метафора, що я звукорежисер, який за пультом. І там є багато кнопочок, там є і баси, там є і високі ноти, там є і гучність, і ще, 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 ще. І я просто цими різнокольоровими кнопочками спеціаліст, я хорошо знаю, що за що відповідає, і я регулюю, ре-, слухаю і регулюю, слухаю і регулюю. Тобто не обов'язково йти в плен, здаватися в полон тим своїм станам і емоціям. Достатньо їх помічати, розуміти, усвідомлювати, і тоді з'явиться можливість регулювати, коригувати. І ще дуже важливо трошечки зрозуміти свою природу, щоби навчитися за себе турбуватися. Якщо ви потребуєте тиші, організуйте собі тишу, і хай весь світ зачекає. Якщо ви потребуєте делікатного ставлення до себе, попросіть про то, скажіть про то. Хто не здатен вам то дати, ну то що зробиш, не по дорозі вам з тою людиною. Як би ви їй не симпатизували, як би вона вам не подобалася, це загрожує вашому внутрішньому стану, і це відповідальність дорослої людини розуміти себе і дбати про себе.